Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. На стрімах, в ті рідкі випадки, коли я граю матчі, ви часто запитуєте в мене, а що це в тебе за зелені стрілочки, за що вони відповідають, як це робити і на що взагалі це потрібно. Тож, оскільки в нас сьогодні нонтент, я вирішив спробувати продовжити рубрику народних оглядів, туторіалів і записати для вас коротенький гайд з використання цих зелених стрілочок, АК направлені забігання. Це буде мій перший досвід запису для вас саме спрямованого туторіала, тож мені дуже важливий зворотній зв'язок. Напишіть мені, чи вам потім це все сподобалось, чи ви змогли інтегрувати, чи, можливо, щось було незрозуміло. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. У нас тут, окрім туторіалів, багато всього стосується контенту, трейду і всього цікавого, що відбувається у FC24. Перш ніж я вам розповім, як і на що використовувати ці забігання, ви маєте переконатися, що ви можете їх бачити. Задля того вам в матчі потрібно зайти в розділ Тренер, увімкнути FC Trainer Toggle і отут Direct Runs Indicator також увімкнути. Все інше можете вимкнути, в мене отак от воно є. Якщо хочете більш подробно, детально, то я вам залишу посилання на своє відео з налаштуваннями у FC24. Все, тепер в нас активований показ цієї функції, бо навіть без стрілочок вона буде працювати. І давайте спробуємо взагалі розібратися, в чому різниця. У нас є два типи забігань. Це звичайні і спрямовані. Що таке звичайне забігання? У вас зараз виведений геймпад, і ви можете побачити, що буде відбуватись. Я натискаю кнопку L1 або L-Tap, та чи як воно на Xbox називається, і лівим стіком або в моменті направляю на гравця, якого я хочу запустити в забігання, або я одразу після протискання L1 свій лівий стік перенаправляю у відповідному напрямку. Зараз в мене з м'ячем Мемфіс Депай, і от вверху там праворуч є правий захисник. L1 тицнули, він побіг. Як зрозуміти, що гравець сприйняв вашу команду, що нічого не залагало, що все добре, він має підняти руку, коли буде забігати. Так само ми можемо робити, ми зараз рухаємось в напрямку до штрафної, я натискаю L1, лівим стіком тикнув вниз і, бачите, побіг вже лівий захисник. Вам не обов'язково бігти і дивитись на того гравця, на якого ви хочете направити в забігання, тому що інколи це може заважати і ваш суперник буде вас читати, вам потрібно розвернутися в цьому напрямку. Зі звичайними забіганнями розібралися, тепер давайте переходити на наступний рівень, а саме обирати напрямок руху, куди буде бігти наш гравець, партнер по команді, після того, як ми активували направлене забігання. Щоб це зробити, вам потрібно швидко, після того, як ви активували звичайне забігання, правим стіком Визначити напрямок руху, куди саме ви хочете відправити партнера по команді. Зараз в мене з м'ячем Льоренте, я активую звичайне забігання на лівого захисника і спробую правим стіком його направити туди, більш в центр. Просто щоб ви побачили, що це таке. Лівий стік, він побіг, хоп, бачите? І він буде бігти так до лінії офсайду, або допоки я не відкличу його за допомогою клавіші R1, або поки я не відправлю в направлене забігання когось іншого. І відповідно ці зелені стрілочки, вони показують вам напрямок руху гравця, куди саме він буде бігти. Важливо уточнення, якщо ви граєте Competitive Mode Weekend League або відбори до Weekend League, то там ці зелені стрілочки не показуються. Все ще функція направлених забігань працює, але тут же більш складний рівень, вам потрібно за рухом вашого гравця визначати, куди саме він буде бігти. Тому, для того, щоб практикуватись, я раджу розпочати вам взагалі на рівні Squad Battles або умовно дивізіони, коли ви вже зможете освоїти базову механіку. Тепер, після того, як ми знаємо, як механічно виконується ця дія, пропоную перейти до практичного застосування. Я підготував для вас нарізку дій, де буду розповідати, чому я виконую цю дію і як саме це допомагає мені зламати штучний інтелект ботів суперника або заплутати його самого. Задля того, щоб вам зручніше було сприймати інформацію, я розділив її на три основних блока, відповідно до ситуацій, в яких я використовую направлені забігання. Перше – це гра на флангах, друга – це гра в центрі поля, і третя – це ситуації, де за допомогою цих забігань я намагаюся заплутати своїх суперників. Давайте розпочинати і стартанемо з флангів. Пропоную вашій увазі перший епізод. Спочатку подивимось його повністю, потім прокоментую. Мікаель Лаудруп тицем в забігання Мохамеда Салаха, він вривається на оперативний простір, L3, L3, Кенні Далгліш, удар тривелою, гол, 1-0. Тепер давайте трошки більш детально це розберемо і саме в якому моменті і навіщо я використав це забігання. Що ви побачите, то коли Лаудруп з м'ячем і на нього викидається Бомпастор, то прямий пас на Салаха не проходить. І якщо я натискаю просто забігання, то Мохамед буде рухатись прямо ровно туди, як і Кенні Далгліш. І це завадить мені створити кут для передачі, тому що Бомпастор її буде перекривати. Саме тому, коли аналогічна ситуація виникає на флангах, я використовую направлене забігання і рухаю Салаха в бік бокової лінії.
Щоб моя передача проходила і він виходив на оперативний простір. Відбувається це саме таким чином. Ми тицнули, Салах побіг, Бомпастор не встигає перекрити, тому що він далі, так, і простору більше я можу кинути у фланг і все. І далі віддаю передачу. Щоб передача проходила краще, я рекомендую або лівим стіком, або болролом правим стіком вивернути корпус в бік від гравця суперника. Як зараз мене Лаудер, бачите, він туди в бокову лінію на тренерський штаб суперника дивиться, і тоді передача з меншою вірогідністю буде перехоплена. Далі справа техніки, гол, і це перший приклад. Останній епізод — це вже буде така більш, ну не складна, а, напевно, більш довге забігання. І я відправив не форварда, а гравця центра поля. Подивіться, зараз така ситуація, що все перекрито. Мені потрібно розвертатися і продовжити свою атаку. Але я вирішив запустити в забігання саме центрального свого півзахисника. В даному випадку це Давід Трезеге. Лівий стік тиц, правим стіком я обираю рух туди у флангову зону, і він побіг. І дивіться, він весь цей час біжить. Якщо я не натисну R1, як я вам вже пояснив, або якщо він не забіжить у офсайд. І суперник зараз він зайнятий мною, він намагається відібрати м'яч, він не дивиться на мого Трезеге. А боти, вони, на мою думку, гірше працюють саме проти цих направлених забігань. Тому Ешлі Кол, рух корпусом, Давід Трезеге приймає м'яч, cutback, передача на Жерзіньо, далі пара рухів правим лівим стіком і, відповідно, гол. От такі ситуації стосуються гри на флангах. Дуже ефективний метод, раджу спробувати і напишете потім, чи у вас вийшло. Наступне це буде гра в центрі. Пропоную спочатку подивитися епізод повністю, щоб ви його побачили в динаміці, потім перемотаємо і вже в замідленому повторі, так би мовити, це зробимо. Хьон Мінсон вийшов один на один і реалізував момент. Але як це в нас вийшло? Давайте перемотаємо на початок атаки. Соналдо віддає на Жерзіньо і просто побіг. Я віддав з L1 пас, і Соналдо побіг зі звичайним забіганням. Але в моменті я бачу, що він, якщо продовжить рух за такою траєкторією, він просто втиснеться, хто це, Кафу чи хто в суперника, в правого захисника. Мені це не потрібно. І так само я бачу дирку, яка є між Ван Дайком, яким керує мій суперник, і фланговим захисником. Мені потрібно, щоб мій вінгер, він робив ніби cut inside установку, яка в нас була в схемі 4-4-2, а саме біг проміж ним. Відповідно, я натискаю лівий стік, Правим стіком тицею направлення туди. Не обов'язково це робити ідеально. В мене теж не завжди виходить. Але головне, що він біжить у вільну зону тепер. І Жерзіньо відкривається простір величезний. Далі вже справа техніки. Ми віддаємо гольову передачу. Ніхто не встигає, тому що Ван Дайк був зайнятий опікою саме Жерзіньо. Суперник в той момент не дивиться на вашого гравця, якого ви запускаєте. Якщо це не продвинутий суперник, але як їх обманювати, ми поговоримо трошки пізніше. Тож це черговий спосіб, як це можна використовувати. В наступних двох епізодах я вам покажу, як можна заплутати штучний інтелект ботів вашого суперника. Перший приклад, давайте подивимось спочатку в динаміці, як завжди, а потім вже зробимо висновки. Якщо подивитись так, то наче нічого і не відбулося. Да? Просто Жерзіньо вийшов на ударну позицію і все. Але, щоб це здійснити, я зробив таку цікаву штуку, а саме, коли м'яч був в Алаби, я направив оцього свого форварда, хто це, я не знаю, Соналду, наче, та? Я тиснув L1, і далі я його відправив туди по стрілочках. І подивіться, зараз на Вірджила Ван Дайка, який знаходиться під штучним керуванням ботів суперника. Він дивиться не в бік м'яча, а в бік мого Соналду і біжить саме за ним. За рахунок чого, отут в центрі, в нас формується величезна дира, куди Жерзіньо за рахунок свого штучного інтелекту вбігає, ну або за рахунок налаштувань, які я йому дав. І просто потім спокійно реалізує цей момент. Ця затримка, вона була нетривалою. Буквально секунда. Але подивіться, Ван Дайк охороняє кукурузу, привіт передає воротареві своєму. Крайні захисники не встигають перебудуватися, і суперник не встигає перемкнутися. Коли він вмикається на Ван Дайка, вже пізно. Це перший епізод. Тепер другий. Давайте також в динаміці. Хьон Мін Сон. Передача на Салаха. Вихід сам на сам. Передача на Кенні Далгліша. Гол. І тут також це дуже просто виглядає в динаміці, але давайте подивимось з цього моменту, де я запускаю Кенні Далгліша в забігання. Я зараз з м'ячем. Соналдо з м'ячем. А так я міг би просто кинути на хід Салаху і сподіватися, що він втече від Ван Дайка. Але робити це важко. Ми всі знаємо, наскільки швидкий Ван Дайк і наскільки він біжить швидше, ніж його стати. Тому я вирішив запустити Кенні Далгліша в забігання і подивіться на Ван Дайка. Він під керуванням штучного інтелекту. Він перекриває рух саме тому гравцеві, якого я запустив забігання. А Салах тепер знаходиться в прекрасній позиції задля того, щоб отримати передачу. І Ван Дайк вже, коли суперник на нього переключився, він банально не встигає нічого зробити, тому що занадто багато простіру, і поки він розвернеться, поки він набере швидкість, Салах вже оформлює гольову передачу.
Тепер пропоную розглянути пару ситуацій вже таких більш важких, де я кілька разів використовував забігання, щоб зламати штучний інтелект гравців мого суперника. Перший епізод. Перше забігання, бачите, да, друге, третє. І ми віддаємо гольову передачу, гол. Знов, наче все просто. Як в нас так вийшло? Давайте розпочнемо спочатку. Мохамед Салах направляє в забігання Кенні Далгліша і уводить за собою, подивіться, одного з захисників суперника. Він вже розтягує ширину, відповідно, дає мені додатковий простір. Далі Де Йонг з м'ячем, тут же під керуванням опонента знаходиться Мальдіні. Я направляю Кенні Далгліша в інший бік. Я хотів, чесно кажучи, розрізати більше, але в мене тут не вийшло, це не важливо, я вам так і казав. Інколи ви будете помилятися, я спеціально цей епізод лишив, у вас не все буде виходити ідеально. Але що робить мій Далгліш? Він біжить туди, на протилежний фланг, і відповідно за ним також спостерігає захисник суперника. Він не перекриває цю зону, він не біжить сюди в центр, він, бачите, кілька рухів зробив туди, він пласується, тому що він, ну, налаштування такі, скрипти в грі, да? Він має бігти саме за Далглішем. І знов в нас шалена зона звільнилася. Подивіться, який величезний простір. Подивіться на те, як розташовані зараз центральні захисники суперника. Тут вони не запаялися. Тут я так зробив, щоб вони опинилися в такій позиції. Але все одне мій Соналдо наразі не знаходиться на ударній позиції, йому важко на неї вийти, тому я використовую третє цілеспрямоване забігання, а саме, щоб він увірвався між Ван Дайком та Мальдіні, і після того передача в хід, суперник виконався за Ван Дайка, і це гол. Друзі, наприкінці буде невеличка імпровізація. Замість того, щоб заплановано проаналізувати для вас ще один епізод, я вирішив вставити нарізочку всього того, що не потрапило. Там будуть коротенькі моменти, але їх буде багато, тож ви зможете, можливо, на паузу десь поставити, можливо, просто подивитись це все діло і побачити ще деякі моменти, де я використовував направлене забігання, можливо, щось для себе зможете до гри підчерпнути. І важливий момент. В поганому геймплеї це все діло не працює від слова зовсім. Тож, якщо ви протиснули все правильно, а у вас відбувається або якийсь фінт за гравця, яким ви керуєте, або не реєструється направлене забігання, це не завжди ваш косяк. Зазвичай це саме поганий геймплей або погана якість інтернету, тож перевіряйте це, просто можете зберегти якийсь епізод і переглянути, чи то ви все правильно протиснули і гра не зареєструвала, чи це просто косяк гри.
Друзі, дуже нервую, як завжди, після геймплейних відео, тому очікую від вас коментарі. Мені цікаво, чи сподобалось, чи ні. Ну а поки будете думати, бажаю приємного перегляду коротенької нарізочки направлених забігань. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.